Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найпотужніших та найобговорюваніших ракет сучасності MGM-140 ATACMS. Ця оперативно-тактична балістична ракета, розроблена американською компанією Lockheed Martin, стала справжньою зіркою на полі бою, здатна вражати цілі на відстані сотень кілометрів. Що робить її такою особливою? Давайте розберемося. Історія створення. Історія ATACMS бере свій початок у 1978 році з програми демонстрації технологій Assault Breaker, метою якої було розроблення наземної керованої ракети з керованими суббоєприпасами для ураження броньованих формувань. У 1998 році армія Сполучених Штатів Америки вирішила замінити ракету «Ланс», і почалася розробка нової твердопаливної ракети, яка могла б нести не тільки ядерні, а й хімічні або біологічні боєголовки. Згодом у 1091 році Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки об'єднало цю програму з Assault Breaker, а у 1092 з програмою ВПС Сполучених Штатів Америки Conventional Standoff Weapon. Так народилася спільна програма JTACMS Joint Tactical Missile System, яка зрештою стала відома як ATACMS. У березні 1996 року контракт на розробку ракети виграла компанія Ling Temco Vought Ltd. Перший випробувальний пуск ракети відбувся 26 квітня 1098 року, а вже у грудні того ж року розпочалося їх серійне виробництво. В експлуатацію системи ATACMS були введені у січні 1091 року. Загалом з 1098 по 2014 рік було виготовлено понад 3700 ракет ATACMS усіх модифікацій. Характеристики. Діаметр 61 см. Довжина залежить від модифікації, наприклад, 3 метри 96 см для MGM-140A та MGM-140B і 4 метри для MGM-164B та MGM-168A. Вага також залежить від модифікації, наприклад, 1670 кг для MGM-140A та 1320 кг для MGM-140B. Розмах крил 1 метр 40 см. Тип – балістична ракета малої дальності. Швидкість – приблизно 1500 метрів на секунду. Дальність стрільби варіюється від 165 до 300 км залежно від модифікації. Система наведення – інерціальна система з лазерними гіроскопами, доповнена супутниковою корекцією траєкторії за допомогою GPS-приймача. Це забезпечує високу точність. Бойова частина може бути касетною або унітарною фугасною. Модифікації. Сімейство ATACMS включає кілька модифікацій, які відрізняються дальністю, типом бойової частини та призначенням. MGM-140A ATACMS Block 1 M39. Дальність до 165 км.
Бойова частина касетна, містить 950 суббоєприпасів М74 DPICM Dual Purpose Improved Conventional Munitions. Кожен суббоєприпас призначений для ураження особового складу та легкоброньованої техніки на площі до 15 квадратних метрів. MGM-140B ATACMS Block 1A. Дальність збільшена до 290-300 км. Бойова частина касетна, але з меншою кількістю суббоєприпасів, близько 300 М74. Зменшення кількості суббоєприпасів дозволило зменшити масу ракети і, відповідно, збільшити дальність. Система наведення комбінована, включає інерціальну та GPS-навігацію. MGM-164 ATACMS Block 2. Дальність близько 140 км. Бойова частина касетна, що містить самонавідні елементи BAT, Brilliant Anti-Tank, по 13 елементів на ракету. Призначена для ураження рухомих броньованих цілей. Програма розробки цієї модифікації мала свої виклики, зокрема щодо надійності суббоєприпасів BAT. MGM-168A ATACMS Block 1A Unitary. Дальність до 270-300 км. Бойова частина унітарна фугасна, вагою близько 227 кг, 500 фунтів. Ця модифікація призначена для точкового ураження добре захищених об'єктів, таких як бункери, командні пункти та інші фортифікаційні споруди. ATACMS – корабельна модифікація ракети, призначена для використання на кораблях. В яких війнах брала участь? Ракети ATACMS активно застосовувалися у кількох військових конфліктах. Війна в Перській затоці, операція «Буря в пустелі» 1091 року. Це було бойове хрещення ATACMS. Загалом було використано 32 ракети MGM-140A проти іракських цілей. Війна в Іраку. Операція «Іракська свобода» 2003 року. ATACMS відіграли значну роль у цьому конфлікті. Було випущено понад 450 ракет, в основному модифікації Блок 1A Unitary, для знищення командних пунктів, бункерів та інших важливих об'єктів. Інші конфлікти. ATACMS використовувалися в інших менших операціях. Російсько-українська війна з 2022 року. З осені 2023 року Сполучених Штатів Америки почали передавати Україні ракети ATACMS. Спочатку це були ракети з меншою дальністю, близько 160 кілометрів, та касетними боєголовками. Згодом навесні 2024 року були надані ракети з дальністю до 300 кілометрів та унітарною бойовою частиною. Українські сили успішно застосовують ці ракети для ураження важливих військових об'єктів у глибокому тилу противника, таких як аеродроми, склади боєприпасів, командні пункти. В яких країнах є на озброєнні? Окрім Сполучених Штатів, ракети ATACMS стоять на озброєнні таких країн, як Україна, Південна Корея, Туреччина, Бахрейн, Греція, Об'єднані Арабські Емірати, Ці ракети запускаються з високомобільних артилерійських ракетних систем «Хімарс М142» та гусеничних багатозарядних ракетних систем МЛРС М270, що забезпечує високу мобільність і швидкість розгортання. Загальна оцінка ракети ATACMS, переваги та недоліки. Переваги. Далекобійність. Здатність вражати цілі на відстані до 300 км дозволяє оператору діяти поза зоною досяжності більшості ворожих артилерійських систем та значно ускладнює переміщення ворожих підрозділів і логістичних ланцюгів у прифронтовій зоні. Висока точність. Завдяки комбінованій системі наведення інерціальна плюс GPS, ATACMS забезпечує високу точність влучання, що дозволяє уражати точкові цілі з мінімальним супутнім збитком. Різноманіття бойових частин. Наявність як касетних, так і унітарних бойових частин робить ATACMS універсальною зброєю, здатною виконувати широкий спектр завдань від ураження скупчень військ і техніки до знищення укріплених бункерів. Мобільність. Запуск з HIMARS і МЛРС забезпечує високу мобільність і швидкість переміщення, що значно ускладнює виявлення та знищення пускових установок противником. Вистрілив і втік. Це ключова концепція застосування. Швидкість. Балістична траєкторія та висока швидкість польоту роблять її складною ціллю для систем протиповітряної оборони противника. Недоліки та обмеження. Вартість. ATACMS – це дорога ракета, що обмежує її масове застосування і вимагає ретельного планування кожної операції. Обмежена кількість. Загальна кількість виготовлених ракет є відносно невеликою, що може створювати проблеми з поповненням запасів у разі інтенсивного використання. Вразливість пускових установок. Хоча пускові установки мобільні, вони все ж є цінними цілями і потребують належного прикриття. Нерозірвані суббоєприпаси для касетних версій. Касетні боєголовки, хоча й ефективні проти площинних цілей, залишають нерозірвані боєприпаси, що створює небезпеку для цивільного населення та потребує тривалого розмінування після завершення конфлікту. Сучасні модифікації, такі як М57Е1, намагаються вирішити цю проблему переходом на унітарні боєголовки. Загальний висновок. ATACMS є висококласною оперативно-тактичною ракетою, яка значно посилює ударні можливості армій, які нею володіють. Її далекобійність і точність дозволяють вражати стратегічно важливі об'єкти в глибокому тилу противника, змінюючи динаміку бойових дій. У контексті сучасної війни, де домінує артилерія та маневровість, ATACMS є потужним інструментом для ведення глибоких ударів і дезорганізації логістики та командних структур противника. Незважаючи на деякі обмеження, пов'язані з вартістю та кількістю, її ефективність у бойових діях, особливо в Україні, підтверджує її статус як однієї з найбільш затребуваних і результативних систем озброєння. Ось така ракета ATACMS. Пишіть в коментарях вашу думку щодо цієї ракети. На цьому в мене все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!